Ось тут на перехресті вулиць Єфремова та Японська, що у Львові вчора ввечері близько двадцятої години смертельно поранили військовослужбовця Т Ц К. Як повідомила прес-служба Львівської обласної прокуратури, це сталося під час оповіщення населення щодо мобілізації.
Думаю, за останню добу ви чули багато таких новин, який цей військовий герой почав служити з дві тисячі чотирнадцятого року, у двадцять четвертому році був призваний знову, у двадцять п'ятому році за станом здоров'я був змушений почати служити в тилу, як він продав своє авто для побратимів і так далі. Саме так працює пропаганда. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи багато новин ви чули від тих же ЗМІ, як тисячі людей було викрадено, покалічено і навіть убито цими ж військовими е, Т Ц К? Е, ні, не чули? Е, це мовчання, і це також частина пропаганди. Е, будь-яке вбивство – це дуже погано, але давайте поговоримо е, про цих героїв. Якщо це справжній військовий герой, він ніколи не буде діяти свавільно чи чинити будь-який тиск щодо цивільного на вулиці, тим більше у темну пору е, доби. Якщо це справжній військовий герой, він міг би запитати в цивільного, можливо, вам страшно, можливо, вам потрібна якась допомога і так далі. Про справжніх героїв і так званих героїв ми ще поговоримо в наступних моїх відео. Більш повне відео цього інциденту вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.